Знімаю продовження з конем. Значить, вдалося відкрутити дерев'яну підставку. Протеру тут ножичком білий метал. Бачите, от. Метал такого блискучого білого кольору. Отаке о все. Дивіться, що було під низом. То вже такий, то дуже старенький кінь. Видите, він тут окремо на болтах, теж всі ржаві, але то вже я знімати не буду. От, прошу допомоги. Всім дякую за перегляд. Так, ще не кінець. От рішив другу сторону підставки показати. Бачите, сюди шашель. Тобто це вже дуже стара робота. От всюди дирочки в шашелі. Оця деталь, вона звідти, то її вже треба буде сюди на клей посадити. Все, тепер вже кінець. До зустрічі.